Всім привіт, це Den Man. Сьогодні ми апаємо ЄВУ на двадцять п'ятий ранг. Не знаю, яким це відео випущу, оскільки в мене чотири відео наперед записано, тому не дивуйтеся, якщо в мене зараз, наприклад, тридцять три тисячі вісімсот, а в попередньому відео, наприклад, в наступному відео буде, наприклад, три тисячі тридцять три тисячі чотириста. Ще хочу вибачитися за свій голос. На даний момент я ще досі хворію. Ще можуть бути такі звуки, там різне скрипіння, оскільки записую, озвучую під час запису. Народ, попрошу поставити лайк, підписатися на канал, я трачу багато часу на це все, на озвучку, на запис, на саму підготовку відео, оскільки сімсот п'ятдесят кубків для мене доволі тяжко. Розумію, що багато з вас апають тридцяті ранги, для мене це зараз просто unreal. Я якщо і буду пробувати апати, то можливо, я кажу, можливо таке буде, але не думаю, що в цьому сезоні. Не знаю, мені не вистачає там не так багато, якщо я не помиляюся, мені не вистачає іменно е, двох кубків, там мені не вистачає двох кубків. Ну, попробуємо щось зробити з базіком. Стрьомно, якщо чесно. Чесно, стрьомно, базіки не подружилися. Якщо чесно, і Тара мене не дуже поважає. Я не знаю, про що я буду говорити, я якщо зараз чуть буду розсіяний, оскільки то не в монтажі, що в мене там, ну, майже підготовлено, підготовлено про те, що я буду говорити, там пару дублів може бути. Тут в крайньому випадку я щось виріжу, але взагалі не знаю. Як розумію, зараз ніякого тришняка не буде, тому зробимо так. Народ, пропоную зараз перейти на мій другий канал, там є багато інших відео, пропоную підписатися на нього, пропоную перейти в мій TikTok, зайти в Telegram, там я часто додаю різні дописи інтересні, де можна почитати і дізнатися багато інтересного. Шкода, мій баз здох, другий баз Крисьониш вижив. Не дуже добре. Взагалі ситуація не дуже добра, я зараз не дотягну навіть до топ чотири, мені топ чотири хватить. Але до топ чотири треба дотягнути. І це основна проблема, я боюсь, що на мене зараз хоч один баз залетить і все. І якби моя ера закінчиться на цьому. Дуже, якщо чесно, небезпечно і дуже тривожно. Я тримаю зараз руку тупо на гаджеті. Той вже мене пробував два рази крисити. Добре було, якби мені Єва помагала. Не знаю, не знаю. Во, він другий ульт набив, я вчасно відійшов. Окей. Не знаю, ризиковано то, що я зараз роблю. Він підходить, топ п'ять, топ чотири, все, це двадцять п'ятий ранг. Прекрасно, це тупо прекрасно. Я попробую дотягнути більше, оскільки лишні кубки таких нема. Нема такого слова, як лишні кубки.
Все, ще раз попрошу, будь ласка, перейдіть, ви мені сильно допоможете. Та й взагалі. <clears throat> Так, що у нас тут? Ну, не знаю, чи будуть вони себе один одного крисити. Но я йду в дим. Ну ні. Добре, це топ три, це навіть більше, чим нам було потрібно. І це наш з вами двадцять п'ятий ранг на Єві. Що дуже і дуже круто. Мені здається, каточка була хорошою. Можете оцінити мій геймплей. Це наш з вами на даний момент двадцятий двадцять п'ятий ранг на каналі. А ось мій тег, кому інтересно, можете кинути в друзі і чекнути, яких в мене ще два двадцять п'ятих ранг вже є, і на каналі їх ще нема. Ну а на цьому я буду закінчити дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную насамперед зайти в мій клан, поставити лайк цьому відео, якщо ти ще цього не зробив, підписатися на канал, бро. Я тебе попрошу, статистика зараз, ну, така м- сумна в мене на каналі. І нажати на дзвіночок, і дивитися інші відео, які ти не бачив. Всім па і хорошого дня.